Людям у віці 20-30 років, у яких немає скарг, варто відвідувати лікаря раз на рік. Після 40 років краще звертатися раз на півроку. Цього достатньо, якщо говорити про профілактику. Якщо у людини є хронічні захворювання або фактори ризику, лікарі рекомендують індивідуальний графік візитів. Ходімо, запитаємо у людей, як часто вони відвідують лікаря.
Ну, відвідуємо. Ми відвідуємо, так, у мене батьки літні, тому я з ними дуже часто відвідую лікарів, але у Львові.
Рідко, бо в лікарні працюю. <laughs> Рідко відвідую.
Ні. Ну, ні.
А чому?
Не хворію.
Лікаря? О, дуже часто. Дуже часто. Маю багато хворіб, так що дуже, дуже часто.
Ні, не приходилося, дякувати Богу. Все гаразд зі здоров'ям. І в рідних також.
При потребі, звісно, або при здачі аналізів, можливо, раз в рік.
А чи часто ти впродовж року відвідуєш лікаря?
Так, особливо стоматолога. Завжди відвідую, тому що зуби треба берегти.
Не відвідую.
<laughs> Ну, як сказати, ну, разів 6 точно є.
А які проблеми найбільше турбують здоров'я?
Простуда. Простуда.
Лікаря за потреби.
Майже не відвідую. Богу дякую.
А чому?
Немає часу. Оце.
Ой, як сказати, відвідую ендокринолога, ревматолога, а решту стараюся вже сама лікуватися.
Ні, не часто, тому що я тут не живу, зато так.
А за місцем проживання?
Ну, ні, я, слава Богу, здорова.
Я, ну, до лікаря ходжу кожні півроку. Я би хотіла частіше, але я навчаюся за кордоном і там трошки дорого. Ось. І сюди я завжди приїжджаю і ходжу до лікаря. Повний чекаут тіла. <laughs> І все.